Питання. Отже, що означає кадило і кадіння під час служби Божої і Парастасу? Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, сином божеству, благодать і дар Святого Духа. Правообраз Духа Святого, який підноситься, кадило, як жертва всепалення, ладан, який кидається дорогоцінний ладан, бо в часи Ісуса Христа, в часи Римської імперії. І взагалі пахучі речі оці, це були дуже дорогі, і це могли собі дозволити не всі. І коли кадело тобі приносимо, як приємний запах духовний, щоб Бог зіслав благодать і Дар Святого Духа, про образ жертви, всепалення. Так же само воно і на Парастасі, та сама історія, про образ жертви, всепалення.